Добрий день! Сьогодні хочу розказати, які холодильники не треба купувати. Це от маємо такий Indesit, але марка не важлива, подібних є багато, в яких ручка для відкривання холодильнику вбудована в дверцю. І верхню дверцю, і нижню. Але в нижньому воно зроблено таким углубленням, тому тут ламатися нема чому. Тут все нормально. А ось тут постійно ламається оця ручка. Вона тонка, тут пластик, що зламався буквально через місяць. Зламався він від того, дуже сильно притягується ущільнювач магнітний цей. І ви постійно відкриваєте, і тут воно тріскає. Саме в цій моделі я читав отзиви в інтернеті, це у всіх, залежить тільки від часу, але і в інших фірмах абсолютно те саме. Тому, ну, як бачите, тут я вже наклеїв алюмінієву накладку, планку тут, і планка така сама наклеєна ще з тої сторони. І тепер проблем немає. Але немає не тільки за цього, а й за того, що я зробив отаку штуку. Щоб ущільнювач дуже щільно не прилягав, магніти не приліпали, наклеєна от така стрічка. Ну, я експериментальним шляхом обрав її довжину. І тепер виходить, що ущільнювач в цьому місці не приліпає, і зусилля стало набагато менше. Тобто він тепер легко відкривається. Стрічка — це звичайний антискріп автомобільний. Тобто він такий, як войлок, тут самоклейка. Холод тут не проходить, бо воно все одно щільно тут все. Тепер проблем немає. Причому спочатку я не знав, як це усунути цю несправність, і постійно відкривали пальцями тут. Але, звичайно, це рве ущільнювач. Тому спочатку купив отаку ручку від якогось холодильника, вже не пам'ятаю. І вона була тут ось так закріплена. Нормально нібито відкривала. Тут зробив два отвори, один другий. Але, звичайно, з часом вона розбовталася, бо шурупи, по суті, там нема куди закрутити. Там відклеїлась заглушка. Там всередині пінопласт, ну і трошки пластику, там просто нема за що зачепитися. Да, просверлив, залив туди силіконовим пістолетом гарячий клей, він застив, закрутив, але все одно за пару місяців вона розболталась.
І знову почалось те саме. Тому вийшов саме таким чином алюміній. Алюмінієві планки з епіцентра, вони продаються на довжину, там метр два. Тут, тут. Тут тепер все міцно тримається. Посадив, звичайно, на клей. Ущільнювача вже показував. Тепер все дуже добре. Тому, коли обираєте холодильник, перевіряйте одразу, як щільно прилягає, якщо дуже сильно притягує, і у вас така ручка, вона зламається по-любому. Ось такий маленький лайфхак. Сподобалось, ставте лайки і до побачення.